Я перевіряю герметичність. Ну, оці, отут душа фактично. Ну і хто головний перевіряльник, блін? От він <laughs> дивиться, куди що витікає чи протікає. А ну, Мура, скажи мені. Я тут, я тут маю покласти додатковий шар цементу. А, для того, щоб воно було рівно. Так, такий вирівнюючий цемент називається. <laughs> Ей, Мура, не треба там нічого робити. Виходить, що він не боїться води. Можна його і купати, мабуть. Ні, ну ти подивись на нього, ну. Да, і, ти, і мені треба знати, що цей цемент не буде протікати нікуди. Тому я налив води, щоб подивитися, що воно не буде протікати, скільки воно залишиться тут. Ну, типа, в принципі, сам по собі цемент, він же ж, він же ж згодом вода, ну, про, пройде в, ну, під цемент. Тобто він пори, там, він, там є проміжки між ним, що вода, але скільки вона залишиться, це важливо. Ні, ну ти подивися, ну, герой. Ать, ать, ать. Ну нібито стоїть. Отут почала трошечки протікати, потім зупинилася. От нібито стоїть. Все стоїть. Да, Мура? А уявляєте, уявляєте, якщо я а, покладу цемент, <laughs> скільки там буде слідів? Мені треба буде його, так би мовити, якось зробити так, щоб він не зміг закрити це, цю територію, щоб він не зміг туди залізти. Тож там буде котячих слідів повно. Я трошечки ще додав води, подивитися, як воно буде. Ну, отут мені трошечки здалося, що що. Ой, Мура, ну що ж ти бризгаєшся? <laughs> Да. А ось тут щось. Отут, бачиш? Тобто, власне, мається на увазі, що якщо десь щось протікає, то мені треба додати піни. Ну я, чесно кажучи, не бачу. Отут нібито протікало, потім перестало протікати. <laughs> Ай, герой, ну, ну це ж просто страшне. Так, Мура, не грайся там, пішли.
Так, окей. Баня. Ну воно, в принципі, то чисто. Я пилісосив, тут не має бути пилу, так що він чистий буде, в принципі. Ну де, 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 що протікає? Ну скажи, ну, ну, ну. Ой, господи. А тут? Та ні. Не треба гризти піну, не. <laughs> Мура, ну йом. Да. Ось такі ми. Ну що, ти вже повністю мокрий, ну ти подивися на нього, ну йолки. Протирає мені підлогу тут. Ні, нормально, я не бачу нічого, не що, щоб щось протікало. Нічого не протікає. Все нормально. Навіть тут от, здається, не протікає. А якщо і протікає, то то, не, то, то дуже мало. Тому що вода тримається. Тобто рівень води, він, води, він тримається. Ой, Мура, що ж таке? Я чую десь. Та виходь же. Бризгається. Мокрий весь. Да, Мура, ти від мене ти, ти протираєш себе. Він... Довелося закрити Муріку вихід на вулицю, він був дуже невдоволений. І от так, тут, тут теж довелося закрити, щоб він не міг заходити.
Там я поклав е, так називаємо праймер. Це до того, як цемент влож... кладеться, треба покласти, покласти цей, це фактично такий дуже рідкий-рідкий клей. І тобто він робить так, щоб навіть якщо є якісь тріщини, воно їх ну, закриває, ці тріщини. Отам от трошечки пройшло, ну, а тут не пройшло, до речі, хоча проходило. Ну, я не знаю, як воно. Ну, далі, далі не йде, нібито, так? Ось. Так же ж хочеться побачити. І знову стати мокрим. Да. Ну ось вже майже підсох праймер. Я ще півгодинки почекаю і буду вже заливати цемент. Це називається... А, як він називається, господи? А, цей цемент, ну, який вирівнює, одним словом, він, він, е, а, властивість його така, що він а, створює абсолютно, абсолютно рівну поверхність. Поверхню по відношенню до горизонту землі і таке інше. От. Ось поставив вирівнюючий цемент. Так він виглядає. А, ідея полягає в тому, що коли він застигне через чотири години чи щось подібне, то а, він має бути абсолютно рівним. От. Звичайно, знаєш, як я люблю цемент. Ну ось, нібито так виглядає, що рівно. Це ось з правої сторони, сторони більше, з лівої сторони менше, так як і має бути, в принципі. Да, і тут герой теж допомагав. Да, я знаю, ти такий, ти такий помічник, да. Да. Скажи, як ми попрацювали? Скажи, як? Да, дуже гарно попрацювали. Да, дуже гарно. Да, да, молодець, молодець. Ну що ж, цемент за добу вже затвердів. І зараз можна подивитися, спробуємо подивитися. Ось так воно виглядає. Да. Вот. Це, власне, там, ну, це потрібно, цей цемент потрібен. Це такий вирівнюючий цемент, він потрібен для душу, щоб вода правильно стікала. Вот. І зараз подивимося, чи він дійсно вирівняв, чи ні. От тут в мене є Level. І зараз я його поставлю. Ось. От level. Ну і що? І що? О. О, бачите? Абсолютно все рівно. І а ще тут. Так. А поперек. Іть, ось, іть, іть. Ага. Ось тут. З іншого боку. Ай. Кенда. Так, да. О. О, бачите? Все, все дуже рівно. Ну, як має бути. От, власне. Ну і тут буде душ. Мура п- прийшов на перевірку. Дивись. Мур. А? Дивись, яка штука. Ні, не цікаво. Ну, ось тут, от тут, а там. М'я, а отут м'я. М? Ух. Ні, не цікавить. Ось це от цемент. На цемент я поклав власну поверхню, а на яку буде кріпитися плітка потім. І ця поверхня має ухил до центру. М. От, і я хочу перевірити. От я набрав воду, Мура теж допомагав. А, і, е, я хочу перевірити, що ця вода буде стікати до центру. От мені цікаво. От. Я беру воду. І зараз я от полью. І вона має стікати до центру. О! А вона дійсно тече до центру. Окей. Да. Головний перевіряльщик. Да, вона, вона текла до центру. Окей. Значить, все добре. Тобто, а, основна проблема була. А ну ще от мені. Зараз ще не беру. Я бачив, що вона текла зліва, о, справа до центру, а от зліва я не бачив. От я хочу ще попробувати. Мура, ну згинь. Да. Да, да, да. Да. Да, я бачу, от зараз можна побачити, що вона тече е, справа теж. Я зараз її приберу.